І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу Гриби Прикарпаття. Ну що, друзі, сьогодні в нас неділя, і, як я обіцяв, слідуючий день тихого полювання. Ну, правда, ми сьогодні вирушаємо не за білими грибами, а йдемо на пошуки опеньок. Ну, принаймні, попробуємо їх сьогодні знайти. Ось.
Тому ми сьогодні вирушили спеціально в цей ліс. Він знаходиться недалечко. Ось позаду мене село. Бачите? Видно хати. Буквально до першої хати там перейти через город. Ось. І чому іменно сьогодні сюди? Бо вчора поступила інформація, що сюди йшло багато людей з відрами, так що, можливо, тут кинулися опеньки. А можливо, просто люди йшли пошукати, погуляти осіннім лісом, хто його знає. Ну, як би там не було, ми підемо разом з вами перевіримо. Бо на білі гриби ми з вами ходили цілу осінь дуже багато, за опеньками не ходили ні разу. Так що там раз чи два я був попав суто так випадково, коли збирав білі гриби. От. Ну що, сьогодні ми з вами попробуємо нашу удачу на цей вид грибів. Правда, з ними не густо. Ну, зустрічав я сьогодні зранку, коли йшов дорогою сюди, одного чоловіка. Він казав, що, ну, правда, то трошки в іншому боці, під другими селами, що він знайшов там був. Вчора цілу сумку нарізав. Так що йдемо, пробуємо, може вдруг нам щось повезе сьогодні також разом з вами. Ну, вперед, погнали, ліс вже під боком. Тут, як то кажуть, головне йти за Джеком, правда, Джек? За Джеком підеш і грибів 100% знайдеш. Ну, правда, він ще цих грибів не знає. Біля йому показував, ті всі показував, пеньки він ще не шукав зі мною. Так що будемо його вчити на цей вид грибочків. Це давно я тут не був. Ще літом, якось у липні, ходив я тут з вами, збирав білі гриби. Ну, правда, другим боком. От. Гарно зайти в ліс, в якому давно не був, або взагалі не був. Зразу все таки цікаве, очі розбігаються в різні сторони. В лісі пахне. Подивіться, тут листя майже вже немає на цих деревах. Тут ліс переважно грабовий. Тут, ну, тут спереду, потім де дубовий, потім де березовий. Такими квадратами. Ліс цей величезний. От. Але в порівнянні з буками, що ми вчора були, там ще листя набагато більше. Тут вже майже все осипалося. Сьогодні у нас, друзі, неділя, 22 жовтня 2023 рік. На годиннику 9 година минула. Ми з Джеком вже у лісі. От. Зараз ми почнемо тут шукати з грубого лісу. Піду там у долину провала. Що вам зараз покажу. Там раніше на тому склоні любили бути опеньки. Не знаю, як зараз, давно я туди не ходив. Потім ми перейдемо в молоду посадку. Такий зруб.
Можливо, там щось є. Ну, йдемо, провіряємо, що щось буде, включаємо, не буде, то просто сьогодні з вами погуляємо лісом. Бо за білими грибами я вже туди точно не піду сьогодні, просто сил мені вже не стане. Ноги болять, ще від вчорашніх походів. І немає за чого таки ходити. Гриб не встигає білий наростати. Підемо якось, напевно, вівторок або в середу за білими грибами знову дивитися. Так. І перебігли ми тут з Джеком перше місце на сьогодні. Ось перейшли ми ось цим провалом. Так уздовж, аж сюди. Туди вверх вже вернувся схилом назад. Пішли по тому схилу. Ну що, перше місце немає нічого. Опеньків взагалі не видно тут в грубім лісі. Або їх взагалі немає, або ми просто на них не натрапили. Ну що, переходимо ми, друзі, в інше місце. Подивимося ще по садках, по зрубах. Може, там є. Ну що, йдемо дивитися. А поки ми будемо шукати, хочу вам порекомендувати гарний, чудовий україномовний канал на Ютубі. Веде його мій знайомий, односельчанин. Канал дуже інтересний, цікавий, розвиваючий. Думаю, вам має стати в пригоді.
З вами Василь Беїш. Більшість із вас знають, що я колекціоную рідкісні монети України. Но серед вас є ті підписники, що досі не вірять, що я купую їх. І в сьогоднішньому відео я вам покажу самі цікаві та дорогі монети України, які були придбані мною за місяць вересень у своїх підписників і сторінки Instagram, Telegram-канал, сторінка в TikTok та наша група у Facebook Аверс обігові монети України. Якщо ви впізнаєте свої монети, можливо, на фото, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду щиро вдячний. І першу монету, яку ви бачите, це 1 гривня 1995 року. Матеріал латунь. Купую такі, в залежності від стану, від 750 до 900 гривень. Наступна шикарна підбірка монет України, які були знайдені в обігу в місті Кременчук панією Оленою. Це 50 копійок 1992 року, різновид у каталозі 3,1 в дужках ВАГ, матеріал латунь, монета з гладким гуртом. Купую такі від 5800 до 7000 гривень. Три монети 1 гривня 1995 року в непоганому, хорошому колекційному стані. Наступні монети це 9 штук 50 копійок 1996 року з крупною насічкою. Купую такі від 60 до 70.
Переходіть, дивіться, посилання лишу в описі під відео. А ми з Джеком йдемо шукати грибочки вам. Пішли.
Що у нас тут? А тут у нас, друзі, зруб. Зруб нещодавній. Вирізали тут ліс буквально років 2-3 назад. Ось. Вже такі молоді деревцята наросли. От. Зараз заходимо, попробуємо тут пошукати. Правда, я тут ще не знаходив ніколи. Перший раз сюди йду. Але ставку ставлю на те, що молода посадка. В ній може швидше кинутися. Така трава сюди під ногами і ніби волога. Ну, тут якісь ялинки чи сосни понасаджувані. О, дивіться. О, тут буде сосновий ліс. То ще щось садять, дивіться, то йдуть рядами ялинки. Подивіться, бачите? Ага. Це круто. О, це я хвалю. У нас вже соснових лісів майже немає. Майже всі вирізані. Якраз час понасаджувати молодих. Правильно, правильно. Ось така краса. Я тут ще не був ні разу, друзі. Перший раз я сюди попав разом з вами. Не знаю, що мені сьогодні з цього всього вийде. Чує моє серце, що напевно нічого. <laughs> Бо я такий грибник по опеньках не дуже сильний. Раніше, декілька років назад, я їх збирав моцно. Також ходив за ними. Але потім підсів на білого гриба. Я так вже не дуже все собі часу знаходжу, щоб за ними походити, погуляти. Ну добре. Піду я тако зараз рядами туди і назад, то трошки довжеленький ліс. Якщо щось ми тут знайдемо, то я вам включу і покажу. Але краса тут просто клас. Ліс буде тут шикарний. Як ці сосни попідростають, дивіться, вони вже великі. Напевно, їх величенькими садили, бо ліс вирізали недавно. Ну добре, не буду томити, щось знайду, включаємо. Ні, то перейдемо в інший ліс. Ні, то буде у нас така сьогодні прогулянка лісами. От. Ой, йо-моє, трохи мокрувато тут. Роса ще добре не зійшла. Але добре, що прокошено. Посадка прокошена по рядовки. Так що легонько будемо пробиратися. Слідів, щоб люди ходили, поки що я не бачу. Можливо, я дурно сюди заліз. <laughs> Ось тут нам попав дубовий пень. Бачите?
В якому він стані, це показує, що те, що я казав, що ліс вирізали недавно, 2-3 роки назад, він ще навіть добре не струхляв. Що в такому ідеальному стані. Так що я вже таких пару пнів знайшов. Дубові, здорові. Так що я буду назад, напевно, вилазити, походив я тут півгодини. Вряд ли, чи ми на таких пнях здорових щось знайдемо. І по землі нічого не бачу. Так що йдемо ми ще. Має тут одну посадку. Я там колись збирав. Такий прикол, друзі, пустився я вилазити звідси. І я, по-моєму, знайшов опеньки. Правда, на землі. Ось. Правда, небагато. Але це вони, дивіться, Джек. Ми їх знайшли. Мабуть, я заскоро вирішив вертатися. Тут ще пухавки ростуть, дивіться. Бачите? А, дощовички. Раз вони ростуть, то напевно ще будуть грибочки. Так. Тому я бачу, по-моєму, ще. Такі поодинокі. Групами немає. Але радує те, що я вже знайшов хоч поодинокі. Так, ось ще одна така. Там збирати як білі гриби, що їх сьогодні? А. Ух ти. Це що, значить вони є? Треба просто їх шукати. О, три знайшли. Зараз я ще тут добре покручимо, знайдемо щось краще. Так, пройшов я ще далі, але то все завдяки Джекові. Пішов за ним. І на що ви думаєте, я натрапив? Натрапив я ще на декілька опеньок. Ростуть вони по травах. А ти дивись. Але я їх тут знайшов і багато. Ми будемо разом з вами зривати, напевно. Я би їх, може, і лишав, але лишати не буду, бо я не знаю, чи далі вони будуть. Такі поодинокі. Але ось які тут ще є. І ще є. І це опеньки виглядають такі літні перші. Ось такого кольору. Це не є пізні осінні опеньки. Мені здається, ух ти, що я там бачу. А там далі взагалі є капець. І там далі є взагалі капець, подивіться. Ух, я це зараз все відкрию. Ух ти, що ти, що ти. Подивіться. Ось, подивіться, що тут зазирає. Ви бачите? Сюди всюди. Але то буде важко трохи це знімати. О, та ти що? Та це краса. Добре, друзі. Зараз я це все, напевно, повириваю. І покажу вам купу, подивіться, які тут. То їх тут одна в одна так густо. Тому далі бачу ще. Добре, я це зріжу, зараз покажу, що у нас вийшло з того всього. А ну-ка.
Так, перші поляни я зрізав, пройшов 2 метри далі і почав знову розгортати траву, а в траві, дивіться, така купа. А тут тако знову. А тут тако. Так, а тут я не знаю, чи вдасться розгорнути. Ось, а тут їх просто амбус. Сюди знову тако. Ось тако вони. Там далі за пнем бачу, далі є знов. Ось з того боку. Не знаю, чи вдасться показати. Сюди важко залізти. Ух ти, йо-моє. Дивіться, краса на пні. Ось. Такі на пенику класні. Що вже бомба. М? Краса. Дивіться. М? Це ми з вами удачно зайшли, правда? Ну що, я це вирізаю. Їдемо далі. Так, продовжуємо просуватися лісом. І наступна знахідка вообще бомба. Ось. Дивіться, які. Бачите, яка краса. Вообще ляля. А туди далі. Взагалі. Ось тако. Сюди по траві. Туди вздовж. Навколо цього пня. Все в опеньках. Ну що, працюємо далі. Так, а тут я вже от такого нарубав. Доброї півторби, це лише 2 місяці таких знайшов в траві. Поліз сюди. Дивіться, тут знову пень і знов біля нього. Дивіться, що тут твориться. Просто очі розбігаються. Всюди, де не підеш, всюди краса. О, важко тут залазити. Всюди краса. Ну що, працюємо далі. Ну, це таке полювання мені подобається. Сидимо тихонько, лише й ножик шуршить. Шур, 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 шур. А в сумці в нас вже пів сумки. А пеньки просто труба. Але вже і людей тут, дивись, теж є багато. Ну що, ріжемо далі. Показую, що ми ще тут знайшли. Так, народ, вернувся я, коротше, назад до краю. Туди далі неможливо йти. Трави високі, роса на деревах. Ось. Я пройшов трохи туди, пообмочувався, вернувся сюди з краю. От. Іду тако попри самий ліс. Тут тако лише головне. От. Несу попід ноги, трави розгортаєш. Ну тако, дивіться. Зараз я їх бачу. Розгортаєш траву, а там є.
О, і тут знову, бачите, в траві їх просто капець. Там, туди далі знову. Що, ріжемо далі, працюємо. Нема смислу чого лізти в посадку, вони є з самого краю. Зразу навіть не замітив, перейшов. Коли заходив, навіть не бачив під ногами, що твориться. Вернувся назад, а вони тут по землі всюди. Оце круто. Так, друзі, ну що? В сумці в нас чим раз тим більше і більше. Ну, така рибалка, якщо чесно, мені вже не цікаво. Ходили більше як півгодини, шукали. А тут за 10 хвилин ще навіть немає. Я вже дорізаю повну сумку. Ну те що, там вони є. Ідуть попри край. Вони є і є. Дивіться, які гарні. Клас. Бачите, які? Такі зеленкуваті. Гарні. Ось. За що, я зараз цю сумку дозберу і більше я збирати не буду. Хоч я маю тару, але це не мій вид рибалки. Чи лазити по таких хащах. Це ми лишимо Марійці. З дітьми вона любить ходити восени. Це її рибалка, то близько біля хати. Так що вони собі підуть з понеділка, та й буду собі тут збирати. Ми це дорізаємо, напевно, і нам на сьогодні хватить. Так що опеньки, друзі, є. Головне знайти їх місце. Бачите, який ліс, яка в ньому обстановка. Молодесенький ліс. Варто таких пошукати, де трави, де такі березини, сосни. Бо був я перед цим в старому лісі, бачили самі, взагалі нуль. От. А в цьому по травах то де не підеш. Дивіться, попід ноги, всюди. Але то, що в травах, дуже важко тут знайти. Ну, я кажу, на цьому ми будемо з Джеком, напевно, дорізати і згортати. Він же так і не хоче тут лазити, я не хочу. Добре, йдемо. Ще. Ось. Які. І опять знахідка. І дуже гарно, подивіться. Увесь пень. Тут позаду мене майже обріз. Подивіться, яка краса сюди. Зараз покажу ближче. Подивіться, які тут всяких опеньок. Ну, це, напевно, буде останній на сьогодні, що ми обріжемо. Це просто теж такі старенькі. Ну, ще брати мож. Тут в траві. Ось. Тако. Тут розгортаєш, тут тако. Бачите? От. Ось така краса. А тут, дивіться. Відгортаєш такі купи. Подивіться, сюди опеньки. Бачите?
Тут головне їх знайти. О, коли ти їх знайшов. О, дивіться, які гарні. Оці взагалі за суперові, зараз ми їх всіх зріжемо. І на цьому, напевно, буде. Ну, вже точно торба буде повна. Так, глядачі. Я вже збираюся додому. Сумка у мене повна. Сумка невеличка така. А мені хватить. Повернув я ще в таке одне місце, раді цікавості подивитися, чи часом тут немає. Такі вже більш доросліші посадці. І вони тут теж є. І такі ж гарні, симпатичні нас зустрічають. На самому вході, подивіться, які такі грубечі. Я-я-я. Ось. Бачите, яка краса. О, ми вже набрали цілу сумку. Якраз це докидаю. І йдемо додому. Так що варто йти в ліс, шукати опеньки. Вони є, бачите? Принаймні в нашому лісі вони є. Тлумацький район. Тлумаччина, опеньки є по лісі. По посадках. В лісі я не знайшов взагалі нічого. Ходив, зразу дивився. І маємо теж ось які. Молоденькі, гарні. Але бачу, вони дуже швидко старіють. В попередній посадці, що ми були, дуже багато старих. Вони, напевно, швидко дуже відійдуть. Але це, мені здається, ще перші. Ось по траві тут теж, в общем, є над чим працювати. Так що, хто має бажання, біжіть в ліс, збирайте. Все, а ми йдемо додому. Бачите, і тут, де не подивишся, всюди вони ростуть. Ну, зараз ще пройдусь там трохи. Щось цікаве знайду, ще вам включу так, аби просто показати, збирати вже не буду. Ось і все, глядачі, на сьогодні. 10 хвилин ходу до лісу, півгодини ми походили по лісочку. Назбирали ось таку повну торбину чудових гарних опеньок. Збирали хвилин 5-10. Зайшли в таку молоду посадку, бачили самі. Опеньок просто капець, по травах, всюди, по пнях. Так що варто ходити в ліс. Добре. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідущому тихому полюванні. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. До наступних зустрічей, па-па.